Друзі, привіт! Сьогодні в нас двадцять четверте лютого. Я знову в себе тут на рибалці. Морозець, вітер, холодно. Ну, рибаки є, потрошку щось, хто не хто щось лове. Ну, буду пробувати і я. Сьогодні трошки проспав. Ну, я більше випробувати нову мармишку купив. Ну, вона схожа, ось така. Появилася теж ось такий гвоздикубик. Щас. Тільки він, ну, бачите, із таким камішком. І ще там он таке зелененьке є. Такий він маленький. Ну, попробую зараз. Так що не будемо тратити час, поїхали іспитувати. Ой. Все замерзає на ходу. Ще. Так, не хотіть. Не хотіть. Та таке ж воно і є. Таке воно і є, Соня. О, есть, ребята, наставив свою мормышку. Первый риб. Первый риб, первый риб. Пліточка. Так, есть первая пліточка на гвозді кубик. На старий. На той, що на новий. Не той. Ось на такий. Бачите? Продовжим. Та в мене тільки ще третя лунка провіряю. Первих двох не захотіло. А в цій невеличка пліточка вже й клюнула.
Продовжимо далі. Тю. Вода сильно впала. Морозці. Льод потріскує і продовжує водичка падать. Опа, єсть. О, це вже щось трошечки, мов краще. Воно чуточку не набагато, ну більшенька. Не набагато, ну більшенька. Погода, конечно, да, вітер. Ну тут в затоні трошечки так затишніше, ну все рівно, все рівно. Нема тихої погоди. Ну нічого, нормально. Чи, що воно? Один раз заносить. Ох ти, щось уверху мов.
Да не пугай, блядь.
Що ти собі? Опа, ходи сюди.
Зацепил.
Ну, це щось, бач, я потихоньку укрупняюся, ну поки не витягнув. Бачите, по возрасту теж невелика, ну, ну більша, чим ті. Ось. Віталя там глибше, в нього там він знайшов ход крупний, у мене
Тропу, тропу нашел.
Мелкої нема, да.
Він щось, щось знає, він мало, парень молодий, він волосинку ще не сиву вирвав, <laughs> чорненьку, блядь. Так, ну що ж, побігав, побігав. Тут ось вроді би побачив у камеру трошки рибки. Зараз спробуємо. Ще тут. Ова, є, бачите? Нова луночка, нова рибка.
Тільки красавчик.
Свіжа рибка. Так, літун. Літун. Сейчас позапутаюся. Ладно, сейчас отцеплю. Трошки побігав, побігав, ну і спіймав. Літуна, як казав товариш Мороз. Ой.
Опа. Бачите? О, це вже трошки, ну, така кращенька, да. О. О, це плітка, друзі. Це не плітка. Дивіться, яка широка. Як карась. О, бачите? Як карась. Поїхали далі. Біля самого дна, а я піднімав високо. О, плоскирочка біля дна. Бачите, така невеличка. Це ось така. Так, ладно, не хоче. Зараз спробую, ще в мене є одна мармишка, яку я не випробував. Спробую зараз ще на неї. О, ось. Ось така коза є маленька. Зараз попробую на неї. Можливо, щось получиться. Пару луночок пробіжуся зараз нею. Ну, зараз отам я. <laughs> Зараз ще оцю ось попробую. Ради цікавості. Ну-ка. Ніфіга. І це не хоче. Ух ти гад.
Опа, о. Бахнуло непогано. І не зорветься. Невеличка пліточка, а єсть. Ось така, бачите. Сьогодні у мене не дуже велика, ну нормально. Сьогодні я не собі ловлю. <laughs> Тут дно менше стало. Потроху, потрошку. Не дуже, а прокльовує. Пробував різні мармишки, ну чогось на старий цей гвозді кубик маленький на мітіки я ловив. Опа, на опускання цей раз сработало. Єсть. О, це щось таке хорошеньке, друзі. Одне щось сьогодні путнє попалось. О, трошки краща плітка, бачите? О. Що потроху прокльовує. О, хлопці теж он потрошку. Да. Потроху прокльовує. Льод рипить, вода сідає. Тільки щось так медленно сідає тут, що я даже, ну, я дуже на опускання і не пробував.
Опа, єсть. Бачите. О, це вже таке щось, мов непогане. Мов непоганий плітун. Ох, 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 ох. Ох, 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 хороший плітун. Це плітун. О. Ну все, ребята. Есть така пліточка гарно клює. Надо, мабуть, переходить, бо у мене сьогодні по три штуки з лунки. Получається. Якось так. О, бачите, вже глибина друга зовсім. Ну. Опа, єсть. Це вже четверта з лунки. О, і це непогано така, мов. Ох, ох, ух, ух, давай як. О. Аж леска рипить, рипить. Е, е, дає джосу. О, плітун хороший. О, красота. О, почав крупняк брать. Так, нормально. Під обід розкльовуватися починає. Воно то клювало так собі. Ну, а це такі последні дві рибки хороших витягнув. То, мов, дрібніша була пліточка, а то така вже знатні пирожочки. Ще не батони, ну пирожочки. Біляшики. Треба пробувати і на отпуск ловить. Буває, плітка краще клює, коли опускаєш донизу. Опять дна нема. Глибина. Є дно.
А тут закручує і течія по-різному. То підсилюється, то зменшується. Мармишка легенька, її зносить постійно. Е, не хоче, мабуть, будемо потрошку завершувати. Поїду зараз по дорозі, заїду в пару міст, подивлюся підводною камерою. <coughs> Можливо, там щось є, а то вже тут в одному місті надоїло. Щоразу одне і одне місто, а можливо більше й нема ніде. Так що якось так. Два, три. Ну ось, друзі, підійшла до кінця чергова моя рибалочка в себе тут вдома, там, де я завжди рибачу. Цього разу хуже, чим попередній раз, але теж непогано. Рибку поймав на сковорідку, пліточка. Спочатку, мов, дрібніша клювала, ну а під кінець уже такі не, не, непогані. Люди теж там, в кого краще, в кого лучше, потрошку ловлять, потрошку єсть. Рибка є, але ж погода сьогодні така мінлива, вітер, сиро, холодно. Так що ось така рибалочка. Зараз думаю, як їхатиму додому, заїду в кілька місць, підводною камерою подивлюся, може десь у другому місті знайду рибку, щоб там порибалити, тому що вже <laughs> якось надоїло в одному місті ловить одне й одне й місце, одне й те саме, трошки надоїдає. Так що, друзі, ось так. Така сьогодні двадцять четвертого числа лютого рибалка. Кому сподобалося, ставимо лайк, ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!